Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зима прекрасна. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Супер, молодці! Хто це бурий, волохатий, тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, кажіть. Здогадалися? Так, це ведмідь. Де живуть ведмеді? Правильно, у лісі. Що роблять ведмеді взимку? Сплять, так. А де сплять ведмеді? У барлозі. Хочете послухати цікаву розповідь про те, як минає зимовий ведмежий сон? Називається оповідання «Як ведмідь зимує». Повисли заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати. Хоча ві сні, а так і лоскотить у носі. Фу, позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло, пора перевертатися на другий бік. Перевернувся. Лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, вся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Діти, чи сподобалося вам це оповідання? Думаю, що так. Про кого розповідається в ньому? Вірно, про ведмедя. Коли ведмідь вклався спати? Коли настали заморозки. Як спав у своєму барлозі ведмедик? Спав він півзими на одному боці, а півзими на другому. Що наснилося клишоногому? Звісно, малина. А як ви гадаєте, чому ведмедеві наснилася саме малина? Тому що він її дуже полюбляє, звісно. Пропоную вам пограти гру «Ведмедик взимку». Я буду говорити речення, ви за мною повторюєте і додаєте потрібне правильне слово. Ведмідь – тварина не маленька, а велика. Коли настали морози, ведмідь не нагрівся, а Змерз. Зима пора не коротка, а тривала. Ведмідь заліз у свій барліг, у якому було не холодно, а тепло. В барлозі ведмідь спить не на спині, а на боці. Половину зими ведмедик спить на одному боці, а половину на другому. Уві сні ведмідь був не ситий, а голодний. Цілу зиму спить ведмідь, а прокидається тільки тоді, коли вже розтане сніжок і настане тепло. Багато чого ведмедик так і не бачить ніколи. Пропоную пограти гру «Назви те, чого ведмідь не бачить». Я буду називати слова, а ви, малята, маєте уважно слухати мене і вслід за мною повторювати тільки ті слова, що означають предмети, які, на вашу думку, ніколи не бачить ведмідь. Сніг, сонце, зима, сніжинка, квіти, малина, дощ, лижник, сніговик. Пропоную повторити слова, що стосуються предметів і явищ, яких не може бачити ведмедик. Сніг, зима, сніжинка, лижник, сніговик. У наш дитсадок, звичайно, не може прийти справжній ведмідь, навіть влітку, коли він не спить, адже ведмеді мешкають не поруч з людьми, а в дрімучому лісі. Але у нас в садочку є не справжній, а який ведмедик? Іграшковий, правильно. Вам подобається наш ведмедик? Розкажіть, будь ласка, який він? Так, клишоногий. Якого він кольору? Коричневий. Ще який він? Симпатичний, веселий, м'який, волохатий, невеличкий. А крім того, малята, наш ведмедик не суворий, як його лісовий побратим, а навпаки, має добру, грайливу вдачу. Він залюбки пограється із вами цікаву гру.
Танцюємо весело під музику.
Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, ручками плесь, плесь, ручками плесь, плесь.
А тепер присядемо тихенько і заховаємось долоньками.
Де малята, які танцюють і спати мені заважають?
Тут малят немає.
А хто ж це?
Це собачки.
А чому вони не гавкають?
А зараз, малята, гавкаємо, як цуценята.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Ні, не потрібно мені собачок. Піду спати.
Знову будемо весело танцювати.
Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, ніжками туп-туп, ніжками туп-туп.
Знову ховаємось від ведмедика.
Де малята, які танцюють і спати мені заважають?
Тут немає малят.
А хто це?
Це кошенята.
А чому вони не нявкають?
А зараз, дітки, нявкаємо, як кошенята.
Ні, не потрібні мені кошенята. Піду спати.
Спробуємо ще раз пограти з ведмедиком.
Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, ручками плесь, плесь, ручками плесь, плесь.
Ага, а чиї це ніжки? Та це ж дітки. Ой, як весело ви зі мною погралися. Заходьте ще до мене в гості.
Дякуємо, ведмедику. Ми обов'язково ще завітаємо. Тобі ми бажаємо гарного зимового відпочинку.
Що нового ви дізнались про ведмедя? Як називається оповідання, яке я вам розповідала? Які ігри ми з вами грали? До побачення, малята! До нових зустрічей!